Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Герої України!
Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Геть Леніна з Києва! Геть! Геть! Леніна з Києва! Геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду!
Нас кожним роком все більше і більше. І це не просто так відбувається, шановне товариство. Це відбувається тому, що ми дійсно йдемо від перемоги до перемоги. Ми дійсно продовжуємо справу наших великих попередників, перш за все Степана Бандери, який казав, що треба дійти до кожного українця і треба дійсно побудувати могутню, самостійну соборну українську державу на засадах соціальної та національної справедливості.
Бо тут зібралися бандерівці, які вірять, що Україна буде незалежна.
І сьогодні
Що Україна буде незалежна не лише за формою, а за змістом. 22 роки незалежності, а ми бачимо, що в Україні вулиці носять ім'я катів України Леніна, в Києві стоїть пам'ятник Леніна. І наші попередники, вони бачили не таку Україну. І вони воювали за те, щоб Україна була дійсно українська за змістом.
І тому сьогодні, коли ми воюємо за те, щоб українці жили достойно, ми надихаємося цією людиною.
Пройшли століття.
Нам кажуть, що це минуле. Ні, це не минуле. Минуле – це рейдери, які позабирали українців заводи. Минуле – це їхнє зараз намагання забрати нашу землю. Минуле – це донецька банда, яка думає, що вона триматиметься тут вічно. Минуле – це ліберальні фарисеї, які позакривалися в кабінетах і за своїми лексусами вже не знають, як живе цей народ. А Степан Андрійович Бандера і націоналісти – це майбутнє. І ми тут і зараз.
Репресії проти організації «Патріот України», проти активістів яких було відкрито ряди кримінальних справ.
І сьогодні
Це, власне, і справа мого чоловіка Сергія Беза та двох його побратимів. Проведені СБУ експертизи, власне, довели непричетність хлопців до інкримінованого їм злочину. Немає жодного доказу їхньої вини. Незважаючи на це, хлопці сидять майже 1,5 роки в СІЗО.
ініціативу і є лідером для свого оточення.
З таких нових людей, казав одесит Юрій Липа, в Україні буде марш мільйонів. Ті люди, які відчують себе причетними до великої справи, тої справи, яку продовжував і передав своїм нащадкам Степан Бандера.
Шановне товариство, я передаю вітання від лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, який сьогодні відзначав день народження Степана Бандери на його батьківщині, в Старому Угринові на Івано-Франківщині.
Ми свого
І сьогодні ми з вами бачимо, як по всій Україні, по всіх містечках України відзначають день народження провідника української нації. Тому що ім'я Бандери сьогодні об'єднує українців. Це той символ, який веде нас в боротьбу, який веде нас до перемог. Колись в 2000
Сьогодні підійшло багато журналістів впродовж нашої славної ходи до мене і запитали, а для чого ви виходите на вулиці? А чи не боїтеся, що подумають про вас у Європі? А чи не знічує вас те, що Янукович зняв звання героя Степана Бандери? А я їм відповів просту річ. Доти, доки ми виходимо на вулиці, і щороку нас все більше, і в кожному місті України такі марші, подібні до столичного київського, сьогодні проходять. Степан Бандера є героєм, бо він є героєм у нашій свідомості, у нашій пам'яті. І недовго вже той час, коли кожен українець буде знати, що Степан Бандера – це український герой. І не окупаційній адміністрації на чолі з Януковичем вирішувати, герой він чи ні. І не Азарову.
Брати і сестри українці, шановні бандерівці, насправді дух захоплює від тої сили, від тої міці, від тої краси, яку сьогодні побачили кияни на центральній вулиці міста Kyiv. Ми показали, що Україна сьогодні є, що Kyiv – це українське місто. Шановні